Всім привіт! Сьогодні у мене перегруз від незрозумілих рослин для мене нових. Але ось одне я все ще покажу. Начебто все, все зрозуміло, це ялинка. Потім думаю, та ні, сосонка. А потім тим думаю, та схоже на кедр. Це не кедр, не ялинка, не сосонка, не мадринка. Ось така штучка. Отакі у них фифочки. Отакі у них фифочки. І треба прочитати. Посаджено в дев'яносто четвертому році. Псевдотсуга. Псевдотсуга. Ось так вона виглядає. Я так розумію, що це північноамериканський вид. А можливо, я помиляюсь.